Вітаю радіослухачів еф ем Галичина та глядачів програми «МАРКЕР ПОДІЙ» на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. До речі, підписуйтесь на цей канал, коментуйте, ставте свої уподобайки. Доволі цікаві у нас відео і доволі цікаві розмови. Мене звати Ігор Гулик. Отже, що відбувається на фронті? <clears throat> Говоримо з політологом, військовослужбовцем Кирилом Сазоновим.
Я не розумію, де воно ділось, тут же ж підкладка. Я ж нічого не клацала.
Вітаю вас, пане Кириле.
Пане Ігор, вітаю, радий чути і бачити вас.
Я також. Отже, всі говорять зараз про харківський напрямок.
Ні, я не стояла.
Це зрозуміло, тому що днями розгорталися там доволі активні події, зараз нібито стабілізувалася обстановка.
Коли я на сайт натиснула.
А ви перебуваєте у Часовому Яру, наскільки я знаю, і, власне кажучи, трошки ми і забули про цей напрямок в зв'язку з харківськими подіями. Що відбувається у вас?
Так, ми бачимо, що увага суспільства зараз прикута до Харківщини, це зрозуміло, відтуди йдуть гарячі новини, там тривають бої і трохи змінюється, постійно змінюється лінія бойового зіткнення. Я, на жаль, не знаходжусь там і не можу дати вам точної повної інформації саме на цю годину, саме на цю хвилину, мабуть, так зараз буде точніше казати, але я спілкуюсь з побратимами, хто з інших бригад, там з ким разом колись воювали поруч, перетинались. Вони кажуть, ситуація насправді змінюється постійно, і ворог суне на Вовчанськ, наші хлопці його вибивають, і насправді все змінюється щохвилини, щогодини. Окремі групи пробиваються до міста, їх вишукують, вибивають, тривають вуличні бої. Ворог так і намагається закріпитися якось у Вовчанську, хоча б частково. Зрозуміло, що всі за цим слідкують, але я скажу, що тут немає тиші, <laughs> немає паузи. Часів Яр, цей напрямок на Донеччині ніхто на паузу не ставив. Тут так само дуже важко, дуже, у нас вже якась ритміка вже є. З вечора починає гупати дуже важке ствольна арта, працює по наших позиціях. Багато палає і в місті, і поруч. Зранку починають працювати гради, касетна зброя. На щастя, я дякую Богу, що ми вже тижні два-три не бачили фосфору.
Ну, та хай буде, крихітка не найгірша.
Це дуже пакосна така штука. І вони намагаються штурмувати постійно.
Але там
Одного разу, ну, два тижні тому вони більш намагалися лізти великими групами, тобто десантура на броні, два танка попереду чи один, позаду бехи з десантом, викинути їх на наші позиції, але їх стільки вже спаленої техніки і двохсотих тут лежить у полі під Часів Яром, у лісі, перед каналом, де вони намагалися обійти нас, що вони зараз намагаються просуватися маленькими групами.
Теж така тактика зрозуміла. Вони за будь-яку ціну намагаються війти у Часів Яр. За будь-яку ціну, тому що ми чудово розуміємо, в них велика перевага у кількості особового складу. Велика. Але поки ми працюємо, поки ми боронимо позиції, поки ми боронимо місто, і вони до нього сунуть, дуже великий простір для роботи наших дронщиків. Екіпажі дронів працюють дуже плотно по них. Наші мінометники, наші хлопці з кулеметного взводу працюють. І тому ми їх знищуємо на підходах. Якщо вони зайдуть в місто, це будуть вуличні бої. Тут перевага в рази, яка в них є по чисельності, звісно, буде проти нас. Це буде великою проблемою. Тому ми їх не пускаємо в місто. Я пам'ятаю, як наприкінці березня була команда швидко нашій сорок першій бригаді переходити з Куп'янська на Часів Яр. І нам казали, хлопці, ви ось жартома так казали, зайдіть у Часів Яр та зробіть селфі, будь ласка, бо його втратимо за тиждень. Може, і не встигнете туди війти. Хоч буде останнє фото з Часів Яру. Але ми туди зайшли. Е, ну, перші дні квітня ми вже були тут, хлопці майже з коліс пішли займати позиції, бо людей не вистачало. І ось ми бачимо ані за тиждень, за два, ані дев'ятого травня, як хотів Путін, вже шістнадцятого травня, і ми тримаємо позиції, і Часів залишається українським містом, як і Донбас залишається українським, незалежно від того, скільки його території окупували. Бо Часів – це важливо, це дуже поруч з Костянтинівкою, тут кажуть, ну, шістнадцять кілометрів, це хлопці по дорогах, а прямом, по прямій, як то кажуть, політ ворона, то це десять кілометрів. І Часів – це висота. Тобто дуже-дуже погано буде і з логістикою, і з тими містами, які поруч з Часов Яром. А це великі міста, це Костянтинівка, Дружківка, поруч Краматорськ, Слов'янськ, це як одна велика агломерація. Остання фортеця велика Донбасу.
Пане Кириле, ну зараз була ще прикута увага трошки до Сумського напрямку. Е, говорили, і така неслася зрада про ймовірний удар ворога звідти, аби відрізати Харків від Києва. Але взагалі, от, оці всі порухи е, русні, е, які ми бачимо на Харківському напрямку, якісь провокації на Сумському напрямку, чи не здається вам, що вони просто таким чином хочуть спровокувати наше командування на, на те, щоб перекидати резерви якраз з Донбасу, от, туди, тому що...
Саме так, саме таке враження. Так. Щодо Сумського напрямку, знов-таки, тут краще скаже хтось з Генштабу чи з розвідки, але Буданов недаремно казав про Сумський напрямок.
То, то, то...
Мені здається, вони готувались зайти ще вчора-позавчора на Сумщину. Але на Харківщині е, ми бачимо карти, ми бачимо, що позиції змінюються не на нашу користь, що ворог просувається, але втрати, ну, і що хлопці кажуть, і що кажуть Депстейт, і Генштаб наш, втрати їх у окремих підрозділах до сімдесяти відсотків. Тобто ми розуміємо, сімдесят відсотків вже все, А залишившись тридцять, це не свіжі хлопці, які без поранень готові в бой. Це теж такий вижатий, зморений ворог, і вони вже не придатні воювати. Так, їх дожмуть, що до нуля ми їх сточимо і все. І вони зараз, вони сподівалися, що заход у Харківщину буде значно легшим, з меншими втратами. І можна буде кидати на Сумщину, хоч трохи відволікати і туди. А зараз вони шукають, мені здається, для Харківщини резерви. Вони псунули далі на Вовчанськ, вони псунули скільки можна, але в них немає резервів. Звідки можна їх взяти? З Сумщини або з Куп'янська. Коли кажуть, що від нас будуть перекидати, чи з Лиманського напрямку, то я кажу, що з Херсонського та Запорізького, кажуть, це довго, це не працює, ініціативу буде втрачено тактично. Тому вони можуть брати поруч когось. Е, і як тоді наступати їм на Куп'янськ чи на Сумщину? Нема ким. Резервів нема. Вони зараз, Харківщина, тиснуть на Куп'янськ, тиск не спадає тут, дуже великий тиск на Покровському напрямку, так званому, це поруч з нами. Це для нас дуже важливо, тому що якщо Покровський напрямок буде протікати, це буде вже у нас з флангу. І тому у ворога немає резервів зараз з ким прикрити. Неможливо взяти ну, звідки, з якоїсь потаємної кишені, з якоїсь достати п'ятдесят тисяч бійців та кинути на напрямок. Треба їх десь взяти, десь зняти. Зняти вони не можуть. Тому, мені здається, на Сумщину в них сил не вистачає. Якісь рейди прикордонні, невеличкими групами Д Р Г. Це можливо, але Д Р Г на Сумщині працюють ворожі і раніше. І наші там з ними б'ються. Це постійно, це майже щодня.
Ви заговорили про резерви ворога, я хотів би поговорити про, про наші резерви. Як ви вважаєте, ну, буквально післязавтра набудуть чинності ці нові законодавчі новели з приводу мобілізації? Наскільки е, швидким буде цей процес е, поповнення нашого війська? От, це я так загально хотів би, щоб ви охарактеризували, а далі ми перейдемо до деталей.
Ну, ви ж розумієте, що наші резерви – це таємниця велика військова, і я про неї навіть не знаю. <laughs> А хто знає, той не буде казати в деталях. Резерви, мабуть, є, тому що главком Сирський початок, коли став главкомом саме, він пообіцяв провести великий аудит, бо є справді питання. Ми розуміємо все, ми розуміємо, що людина, яка стоїть в окопі з автоматом, їй треба підвозити харчі, Б К та воду, її треба відвозити у разі поранення чи на відпочинок раз два чи раз в чотири дні, їй треба завозити заміну. Це все логістика, і сюди теж хтось має привезти ці пайки, ці туш, цю тушонку, цю воду, ці патрони для нього, гранати, міни для мінометів, бомбочки для дронів, самі дрони. Все хтось має возити, хтось має сортувати, хтось має все охороняти. Тобто людина, яка працює в окопі, на те, щоб вона там нормально працювала, потрібно декілька людей у тилу. Хтось на другій лінії, хтось на третій, хтось в глибокому тилу, бо інакше, ну, не можна всю армію кинути на фронт, бо вона зависне там.
Ось, але теж все одно є питання, чому воюють двісті-триста тисяч українців, а наша армія загалом майже мільйон. Я сподіваюся, все ж таки аудит закінчиться тим, що ми отримаємо поповнення не з тих, кого мобілізували два місяці тому, а з тих, хто вже рік чи два зі зброєю у інших тилових частинах, мабуть, дуже сумує за справжніми бойовими діями, будемо раді бачити тут. Буде мобілізація, але зараз по мобілізації ж на фронт ніхто не йде. Багато хлопців, які воювали в Де Еф Те Ге, в теробороні десь, тобто вже з військовим досвідом, вони такі вже, ну, бояки, справжні воїни, але їм зараз, щоб підписати контракт з Збройними силами України, вони мають йти у учбовий центр. Чи на Широкий Лан, чи в Десну, куди завгодно. І цього, без цього ніяк. Це не працює. Це військова бюрократія, військові правила. Така є, такий порядок зараз. Тому всі, хто мобілізован буде у травні, попадуть на фронт чи у тилові бригади не раніше, як за два місяці. Місяць Б З В П, місяць базової загальна військова підготовка, і потім ще фах. Хтось на фах найкоротший – це водій два тижні, кулеметник, механік-водій, навідник танку – це два місяці. Хтось довше, штурмовики теж мінімум два місяці тренувань, як правило, за кордоном, чи на базі таких бригад, як третя штурмова чи Азов, там дуже гарно готують хлопців. І тільки потім, вони, тобто ми побачимо хлопців, які мобілізуються наприкінці травня, ми побачимо їх ближче, ну, за серединою літа вже. Зараз ми побачимо тих, хто закінчує навчальні центри. Так чекаємо, людей насправді не вистачає, це правда. І коли ми постійно кажемо про те, що нам не вистачає зброї, снарядів, мін, це правда, це все правда. Як каже мій зам по бою, що е, снарядів взагалі недостатньо, їх не може бути достатньо, їх буде достатньо, коли ми б'ємо останнього кацапа тут, а в нас ще залишаться снаряди, ми скажемо, все, достатньо, їх вистачає. А доки є ворог, снарядів недостатньо, але і людей насправді недостатньо. Зброя сама по собі не воює. Найкращі позиції, найкращі укріплення самі себе не тримають. Потрібні люди. І я більш хотів би бачити не мобілізованих поруч з собою, а добровольців-контрактників, як наш підрозділ «Грім» з початку двадцять другого року, тоді ми називались «Хорт», всі добровольці, жодного мобілізованого, жодної случайної людини.
Ну,
Всі добровольці, всі на контракті. З такими людьми, ну, ти у всякому разі ти розумієш, що у них в голові, що вони мотивовані. Так, з мобілізованих бувають дуже класні солдати, класні командири виходять з мобілізованих. І контрактники не всі ідеальні. Але коли людина прийшла сама і хоче воювати, це якось, ну, більш зрозуміло для нас.
ну, це, це мотивація є. Пане Кирило, я хотів трошки більш такі стратегічні теми ще зачепити. Зараз оглядачі кажуть, що є оця проблема, з якою зараз перебувають і, і з якою працюють в Штатах і наші депутати, і певні урядовці, американці забороняють бити своєю зброєю по території Росії. І от кажуть, якщо би був такий дозвіл, якщо б була така можливість, то на Харківському напрямку було б абсолютно інша ситуація. Як ви вважаєте, чи, власне кажучи, досягнемо ми своєї цієї мети, чи, чи виб'ємо ми з американців оцей дозвіл?
Ви розумієте, що для солдата питання трошки <laughs> завелике, ці, мабуть, володіють більш, трохи вище люди з погонами.
Ну так, але я до вас як до політолога вже. Так.
Я чув, але я чув тільки по новинах, що така заборона, мабуть, існувала. Як військовий, я кажу, дуже схоже, що вона існувала, хоча б в форматі рекомендацій чи прохання. І чув, що нібито Блінкен вже сказав, так, не дозволив, ну, сказав, Україна має вирішувати сама. Звісно, як військовий кажу, що якщо ворог сконцентрувався біля наших кордонів у своїй Білгородській області, як ми кажемо, у Білгородській Народній Республіці, біля кордонів нашої Харківщини, саме зараз завдати ракетного удару по скупченню ворога, по техніці, по все, всі на колесах, всі готові стартувати, вони дуже вразливі у цей час.
По складах.
Якби тоді нанесли удари, ніякого наступу на Харківщині не було. Тому, мабуть, така рекомендація мала місце, на жаль. Сподіваюсь, зараз її нема. Але для Харківщини було б краще, якщо б її зняли тоді ще.
Ну і ще одне таке запитання, знову ж таки, як до політолога. Чи оця така спорадична активність росіян на різних напрямках фронту не е, свідчить про те, що вони реалізовують оцей план е, примусу України до перемовин? Тобто Путін хоче щось показати Заходу, що, мовляв, росіяни от такі активні, вони можуть штурмувати наші позиції. І, власне, давайте схиляйте Україну до переговорів, але на наших московських умовах. Як ви вважаєте?
Так, так, саме так ми це бачимо. Про перемовини з Україною, спроби е, домовитись про перемир'я, бо мир з Московією, я вважаю, зараз неможливий, найближчі роки неможливий, доки вона існує. Про перемир'я з Україною вони намагаються це донести через президента Туреччини Ердогана, через Папу Римського, через якихось африканських президентів, через інших посередників. Вони намагаються це до нас донести. Я вам скажу, з квітня, мабуть, двадцять другого року, коли стало остаточно зрозуміло, що Бліцкріг провалився, що вони не взяли Київ за три дні і не дійшли до Львова за тиждень, що вони за два тижні не зачищають останніх повстанців, а мають справу з зе ес у, з тероборони, які відбивають всі наступи, відбили всі міста, пізніше звільнять вони єдиний окупований обласний центр Херсон, тоді Херсон був ще під окупацією. Тобто вони побачили, що Бліцкріг провалився, почнуть працювати санкції, почне працювати західна допомога, бо Захід теж буде допомагати тільки коли бачить, що ми впораємось досить, ну, досить і самі вправно. І тоді вони почали натякати на перемовини. Вони і зараз натякають. Я певен, що серед неофіційних радників і зараз є якийсь контакт, є якийсь зв'язок, і вони постійно натякають на перемовини, але Росія що зараз хоче? Признання всіх окупованих територій їх російськими, і, мабуть, ще вони захочуть те, що по Конституції по своїй узаконили, тобто всю Запорізьку область, всю Херсонську область, всю Донецьку область признати своїми. По-друге, немає, не може йти мова про кримінальне переслідування за військові злочини, які вони наробили. І по-третє, немає також йти мова про виплату якихось компенсацій за зруйновану українську інфраструктуру, за завдану шкоду людям і країні. Це позиція Росії. Наша позиція, ну, стовідсотково протилежна. Повернути всі окуповані території, військових злочинців до відповідальності, бо інакше розвідка буде десять років їх ловити та вбивати, хоча наша розвідка може цим зайнятися. І окремо це компенсація всіх збитків, які вони завдали своїми ударами по Україні. Ось такі дві, ну, дуже різні позиції.
Пане Кириле,
Тому е, зараз перемовини успіху не будуть мати. Хоча нас до них будуть схиляти, я вважаю, що вони почнуться перемовини у цьому році, мабуть, а завершаться у двадцять п'ятому.
пане Кириле, я вам дякую за розмову. Нагадаю, це був політолог, військовослужбовець Кирило Сазонов.
Дякую.
Переглянути цю бесіду ви зможете на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. А слухати радіо еф ем Галичина і, зокрема, програму «МАРКЕР ПОДІЙ» ви можете щобудня з шістнадцятої до сімнадцятої години.